Наконец-то.
Відеозапис, який був давно, як власник Осторга обматюкав.
О, опа, смылся чел. Отлично. Хлопці, ждем ще секунд десять-двадцять, бо мені треба на роботу бігти. Ти дебіл? Ти балакать будеш, чесно, чел? Все, і ти напросився, я тебе не заставляв цього діла. Все, готовся, тобі капзда. Я тебе предупредив уже. Ти балакать будеш? Дебіл. Ти балакать будеш, дебіла кусок? Я тобі сказав, ти балакать будеш чи ні? Чи ти дебіла там кусок? Давай, може, щось побалакай, чи ти боїшся вже? Що, вже іспугався кіберполіцію чи що? Що, боїшся кіберполіцію, да? Бойся, бойся, тобі полезно. В штани насри сразу, чесно. Я тобі чесно скажу, зараз відеозапис іде, я це в інтернет залью, чесно, реально. Щоб тебе опозорить і твій проект. Якщо ти такий наглий реально. Або що, хоча б щоб сказав щось чесно, бо ти мовчиш, сидиш. Що, іспугався до папочки, до мамочки пішов, да? Под плаття чи як? Може, ти наконец-то скажеш реально, нахрена ти сюди приперся? Я тебе сказав, я це відео залью в інтернет. Я тобі сказав це.
Я тебе залью, я тобі сказав, тобі, тобі, тобі Т Ц К не нравиться, да? Я тобі і в армію заберу, я знаю тебе. Мені пофіг, що ти там розказуєш. Ти мені зараз, ти об'ясни, якого ти фіга сюди приперся. Я тебе сказав, я тебе сьогодні в інтернет залью, все. Ти догрався, чесно. Або я дзвоню зараз в Т Ц К, кажу, щоб тебе забрали, тебе знайдуть і С Б У, і мер міста, і президент, щоб тебе посадили або в Т Ц К забрали, чесно. Підеш в армію служить. Бо мої ребята зараз якраз там займаються, а не херньою страдають, чесно. Пішов ти нафіг тоді, чесно.
Друзі, з такими коментарями я продивлявся кожне, кожне наше відео. Що я можу пояснити на це питання? Що власник Осторга сильно колегу обізвав, а, і щось переписку я зараз можу вам показати. Це те, що було, яка була така переписка з, зі мною, як він погрожував кожному. Це пояснює, що його, що це, ви бачите ці всі повідомлення, я зараз вам на екран. Це я можу пояснити кожному, і завтра конкретно я запишу відео, з яким ви можете зразу будете ознайомитися з проханнями нашими вибаченнями, що так, що так воно записало, бо це було також і на нервах. Я думаю, що цю запис будуть всі передивлятися. Дивіться, це те, що він погрожував нашому мені і нашому колезі.
Отакі, отакі, ребята, ділішка. Я думаю, що вам на проекті Оскорг вам грати не треба. Бо це проект, який може, може вас надурить або для гравців, або на деяку проблему вас навести. От такі ділішка. Час він втік і не хоче появлятися. От так, ділішка. Ждем, може, може ще й зайде. Хто його знає.